Добрий день вам, добрі люди! Мене звати Інна. Я вітаю вас на каналі Моє подвір'я. Сьогодні хочу вам розказати, як можна засолити на тривале зберігання свинину. М'ясо засолюємо так само, як і сало. М'ясо в нас чистеньке, але я його не мию. Стараюся, щоб воно було без води і без зайвої вологи. Якщо м'ясо у нас з морозильної камери, варто його викласти на паперові рушники або звичайні кухонні рушники, щоб зійшла вся зайва вода, вся зайва волога. Тепер насипаємо у миску солі. У мене тут столова ложка солі. М'ясо порізала на ось такі шматки. Бачите? Воно з прошарками сала, де-не-де. Ось, товщиною приблизно 1,5-2 см. Так, і тепер м'ясо обкачую зі всіх сторін у солі. Ось так. Так, і тепер оцей обкачаний в солі шмат м'яса кладемо у слоїк. Слоїк чистий і сухий. Я взяла звичайну літрову банку. Так, сюди знову ж таки наступний шмат м'яса. О! Так, і в банку. Ось так ущільнюю добре. Знову у миску насипаємо солі. Як бачите, тут якоїсь певної мірки нема. От, насипаю солі, беру шмат м'яса і вимочую сіль. Отак, зі всіх сторін. О, тут ще непросолена сторона. Все. І тепер оцей шмат м'яса в слоїк. Так, і знову добре там все вирівнюю, щоб пустот було якнайменше. Ось так. Так, знову всю сіль вимочила м'ясо, бачите? О, ось так, зі всіх сторін. І знову м'ясо в слоїк. Отак. Сюди м'ясо. І одразу знов солі додаю.
Так, якраз мені тут треба ще невеличкий шмат м'яса. От, відрізала невеличкий кусочок. Добре ним забираю всю сіль з миски, щоб у нас не було ніяких зайвих витрат. Бо з сіллю зараз також не дуже добре. О, до речі, сіль беру лише кам'яну, кухонну кам'яну сіль. Отаку грубу, бачите? О, все. І тепер останній шмат м'яса сюди. Гляньте, як все добре в мене вийшло. О, оце во зараз все згортаю і висипаю зверху. Так, що робимо далі? Накриваємо капроновою кришкою і залишаємо на кілька годин, щоб сіль добре просочила м'ясо. Подивіться, пройшло кілька годин і в нас ось тут збирається ось така кров'яна рупа. Бачите? От. Відкриваємо кришку, застеляємо миску паперовими серветками або тканиною і перевертаємо слоїк вверх дном, щоб вся оця кров'яна соляна рупа зійшла. Тримаємо так кілька годин. От, гляньте, скільки рупи у нас ще зійшло. Бачите? Подивіться. Все, банку можна перевертати. Злегка ще присипаємо сіллю, небагато, ось так, чуть-чуть. От, і все. І закриваємо кришкою. Кришку найкраще брати ось таку капронову. І її варто попередньо розпарити. Вона дуже щільна. Все, м'ясо ми засолили. Таке м'ясо чудово зберігається у прохолодному місці впродовж кількох місяців. Перед тим, як його використовувати для приготування якоїсь страви, м'ясо вимочуємо кілька разів. Найкраще вимочувати у кип'яченій воді, холодній кип'яченій воді. Вона набагато м'якша і вона краще витягне всю сіль. Воду міняємо кілька разів. Засолене м'ясо чудово підходить для приготування юшки, борщу, капусняку. Воно смакуватиме у підливці, а ще якщо до неї додати грибів. Таке м'ясо добре смакує у квасолевій юшці. Якщо м'ясо потримати 2-3 доби ось так в солі, а потім додати інші спеції, нарізати тонесенькими скибочками і підсушити, у нас вийде смачна домашня бастурма.
Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і хай кожна ваша праця завжди радує вас гарним результатом. Хай все у вас буде добре.